Можна було праворуч на Чопенка. три в два вихід Сокіла. Небезпечно Романов. Романов пробиває на місці. Це поступилося сім п'ять Синдикату. Щоправда, тоді продемонстрували дуже цікавий та якісний футбол. І молодь Прогрес Кідс. В атаці Сокіл. Романов в карному майданчику. Там е... пенальті один нуль. Впевнено виконує Романов. один нуль. Сокіл попереду. Помилка. Помиляється Прогрес Кідс. Хіля. Хіля можна праворуч віддавати. Удар. Вище воріт. Небезпечно було. Горбач навіс карний майданчик. Момент. Удар через себе! Який момент Прогрес Кідс. Подача відбивається. Прогрес і фол. Сокіл. Неймовірний момент. І м'яч таки залітає в ворота. два нуль. два нуль. Романов подвоює перевагу Сокіла. Ну, не впевнено поки що цей поєдинок Прогрес Кідс почав. І м'яч залітає в ворота. Неймовірний зараз фол гравців Сокіла. два один. Прогрес Кідс. Перехоплення. Моменту Сокіла. Удар вище воріт. Для боротьбу грає на Романова. Романов. Момент можна робити. Збільшувати перевагу. Гриневич не вдається пробити. Момент у Романова. Не забили. Скидка Селецький. Фурман. Добивання. Небезпечно Фурман. Подача. Знову Дробиш головою. Невдало. Фурман перший. Горбач. Горбач проти Селецького. Горбач. Горбач забиває! Це гол Богдана Горбача. Він все зробив в цьому епізоді і зараз робить рахунок два два.
Ну що, поборовся в цьому епізоді, виборов і зрівняв рахунок. Це гол Горбача, капітана команди. Момент Романов, Фурман на кутовий переводить, небезпечно. Удар! Небезпечно, Гриневич, добивання! Там уже стіною лягають гравці Progress Kids. Другим дотиком знову забирає вперед, кидає туди вже на партнера. Тут на виході голкіпер Сокіла, небезпечно грає. Отже, штрафний. Романов. Удар! Фурман переводить на... Прокопенко. Довга подача, невдало. Рахунок два два. Але моментів більше у Сокіла. Безперечно, передача на Хілю. Хіля через себе. Повз ворота. Романов праворуч. Гриневич. Прокопенко навіть пробивав з дальньої дистанції. Вибиває голкіпер Сокіла. Його передача вперед. Тут Хіля небезпечно. Хіля! Хіля не забиває. Хіля в центр. Пухляк на Хілю засильно віддає. Хіля таки встигає. Простріл. Відбивається там Прогрес. Можна грати, показує арбітр. Горбач пробиває, стійка. І фолить тут Горбач, фол в цьому епізоді. Хіля. Хіля, простріл! Не забиває Гриневич. Не забиває Гриневич. Там Сокіл, ну, відверто в цьому поєдинку може себе звинувачувати поки що за такий результат. Пам'ятаємо автогол в першому таймі за рахунку два нуль. Ну, зараз